Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз передача «Дискусійний клуб» і Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», у нас на прямому зв'язку. Пан Назар, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь.
Пане Назаре, давайте поговоримо про перші укази Трампа, зокрема, припинення всієї зовнішньої допомоги на 90 днів. Що буде з допомогою Україні?
Це питання, звичайно, дуже важливе, і з самого початку його в нас в Україні сприйняли з острахом, ну адже ж всієї зовнішньої допомоги, значить, і допомога Україні може припинитися, але це не так, і вже вчора з'явився офіційний коментар від Пентагону, який заявив, що це не стосується, це обмеження не стосується допомоги, яка передається Україні, і всі ці процедури бюрократичні та логістичні, які стосуються передачі Україні вже запланованого озброєння, що це все йде за планом і нічого призупинено не буде.
Угу.
А власне саме призупинення на 90 днів, воно пов'язано із оптимізацією держбюджету США, із припиненням тих виплат, які здійснювала, скажімо так, ліва економічна соціальна політика, виплат надзвичайно масштабних, які в десятки разів перевершували допомогу, яку отримувала Україна. І при тому, що Україна має гарантії безпеки, водночас ті, хто отримував ці виплати, таких гарантій не мали. І Дональд Трамп, відповідно до того, як обіцяв розпочати оптимізацію та економію бюджетних ресурсів, ну, відповідно, він це і продовжує робити.
Тобто ми бачимо, що свої обіцянки передвиборчі він старається виконувати чи виконує. І що ж відносно обіцянки Україні? От, до речі, щодо війни в Україні президент США Дональд Трамп заявив, що застосує до Росії додаткові санкції, якщо Путін не прийме мирні переговори про припинення війни в Україні, а також закликав лідера Китаю Сі Цзіньпіна допомогти зупинити конфлікт.
Ви знаєте, в нас в засобах масової інформації, які присутні в українському інформаційному полі, відбувається зараз таке дуже цікаве шарахання в сторону або навіть перевзування в повітрі. Це відбувається насправді навіть не тільки в нас. Те ж саме видання Bloomberg, яке обіцяло там мало не катастрофу, буквально свіжа стаття видання Bloomberg полягає в тому, що Угорщина на чолі з Орбаном змінила свою позицію стосовно того, що, можливо, не хотіла продовжувати санкції Європейського Союзу проти Путіна. Власне, після слів Трампа, як пише видання Bloomberg, яке належить до глобалістичного пулу, тобто опонентів Дональда Трампа, після слів Трампа про можливість застосування навіть більших санкцій, позиція Угорщини, позиція МЗС Угорщини змінилася і вже про ніяке можливе блокування санкцій проти Росії з боку Угорщини якби не йдеться.
Стосовно України, всі слова Трампа, вони якби, ну, він не каже нічого нового. Насправді зараз не можна стверджувати, що ми маємо якийсь чіткий результат. Панує невизначеність. В рамках цієї невизначеності Дональд Трамп буде робити те, про що він говорив раніше. Ну і, власне, зараз це вже офіційно прозвучало, що якби я заставлю сісти їх за стіл перемовин. Ну і зараз той фрагмент цитати, який ви навели, він стосується можливого тиску із боку Сполучених Штатів Америки на президента Московії Путіна. Ну, підозрюю, що цей тиск буде застосовано, тому що Путін зараз знаходиться в позиції сили, і він, власне, просто так на перемовини погоджуватися не буде. Хоча, знову ж таки, насправді ситуація для Путіна зараз дуже суттєво погіршується, і в першу чергу це пов'язано із цінами на енергоносії, які достатньо стрімко йдуть вниз, і підозрюю, що після реалізації ще кількох управлінських рішень Дональда Трампа і не тільки, і його партнерів на міжнародному рівні, в першу чергу тієї ж самої Саудівської Аравії, ну, ціни на нафту можуть обвалитися достатньо сильно.
Так, Трамп вже говорив, що одним із методів, базових методів для того, щоб війна припинилася, це потрібно знизити ціну на енергоносії. Тоді Росія просто не буде мати коштів, за що вести війну. До речі, американський президент планує відновити контакт із лідером Північної Кореї Кім Чен Іном, він сказав, зазначивши, що їхня співпраця у минулому була продуктивною. Це він сказав у інтерв'ю у Fox News.
Ну, ви знаєте, наш сьогоднішній випуск – це випуск, коли Дональд Трамп ще навіть тижня не перебуває на посаді після свого повернення до Білого дому. І очевидно, що зараз найгарячіші новини геополітики, чи ті новини, які впливають на геополітику, вони, очевидно, стосуються Дональда Трампа. І навіть той же ж самий Давоський економічний форум, топовою темою був саме Дональд Трамп. Відкриття форуму відбувалося через розмову із Дональдом Трампом, і там достатньо багато цікавих фрагментів прозвучало. Ну, він зараз робить достатньо чіткі розвороти, чи принаймні показує, що Сполучені Штати Америки зробили певні розвороти в міжнародній політиці, і показує, я відкритий до контактів. Знову ж таки, ця спайка, яка зараз, до прикладу, з'явилася між Росією, Північною Кореєю, тим же ж Іраном, цю спайку зараз, я підозрюю, що Дональд Трамп спробує розбити. З Китаєм, знову ж таки, зараз буде відбуватися достатньо цікаво.
відносини, що в плані економіки, що в плані політики. Я підозрюю, і найважливіше, що, мабуть, буде в політиці Дональда Трампа, що буде відсутня імітація. Тобто ми не імітуємо там, де конкурент, ми не імітуємо, що він наш друг. Там, де ворог, ми так само не імітуємо, що він партнер. Відповідно, зараз дуже чітка градація стосовно дуже багатьох елементів. Стосовно економіки, що стосовно різних митних поборів, податків там і так далі, і так далі. Ці всі речі вже зараз відбуваються, проте поки що конкретно ще деяких указів немає, тому ми про це говорити не можемо.
Давайте про укази поговоримо, але які стосуються тепер вже Сполучених Штатів Америки. Трамп оголосив надзвичайну ситуацію на південному кордоні.
Так, Трамп оголосив надзвичайну ситуацію на південному кордоні і сказав, що за потреби там будуть задіяні Збройні сили Сполучених Штатів Америки. І більше того, вже було повідомлення, що додатково 10 тисяч американських військовослужбовців може бути направлено на південний кордон. Чи направлено, чи не направлено, це поки невідомо, але фактично вся ця політика з прийому нелегальних мігрантів, їх подальшої легалізації, витрати на них величезних коштів американських платників податків, вона зараз в Штатах припиняється. Фактично, цей весь лівий крен, який зробили демократи, він припиняється, припиняється дуже шумно, припиняється голосно. Мексика зі свого боку вже готується приймати сотні тисяч або й навіть мільйони в прикордонних містечках. Вже президентка Мексики заявила, що вони там розгортають наметові містечка для того, щоб людям було де спати і щоб забезпечити людей хоча б харчуванням і мінімальними необхідними життєвими потребами. І я думаю, що це тільки початок. Я підозрюю, що цю проблему Дональд Трамп буде вирішувати дуже-дуже гостро. У нас є величезна проблема серед українців, тих, які живуть в Україні, що ми не розуміємо, що таке проблема мігрантів в західних суспільствах. А ця проблема надзвичайно величезна, і в деяких сенсах це навіть зброя, яку можна використовувати для дестабілізації тих суспільств, для провокування певних настроїв, для зміни криміногенної обстановки, для обвалу тих чи інших економічних, скажімо так, показників і так далі, і так далі. Тобто тут цілий комплекс таких є проблем, і для України вони поки що, на щастя, невідомі, хоча значна частина ліволібералів, назву їх так, вони вже зараз голосно кричать, що Україні дуже треба завести мільйони мігрантів. Це насправді є величезна брехня, ну але, власне, це не є темою нашого сьогоднішнього ефіру.
До речі, Трамп також оголосив боротьбу з торгівлею наркотиками та так званими картелями.
Це відносно ці.
Так, це надзвичайно важливе повідомлення, і воно, по суті, продовжує тему боротьби з нелегальною міграцією, тому що насправді адміністрація Байдена не відслідковувала, а хто реально заїжджав в Сполучені Штати Америки. Я розумію, що в рамках передвиборчої боротьби могло бути сказано чимало, і кількість злочинців чи членів тих самих наркокартелів вона була перевищена республіканцями в рамках передвиборчої кампанії, але те, що наркоторгівля зросла в рази за час президентства Байдена, про це говорить навіть офіційна статистика в Сполучених Штатах Америки. Це при тому, що в тій самій поліції США є величезні проблеми з недобором кадрів. Поліцейські, як тільки отримували можливість втікти на пенсію, так би мовити, втікти, вони старалися це зробити, тому що відбувалася величезна проблема із навіть декриміналізацією деяких злочинів з розряду крадіжка. Якщо крадіжка не перевищувала там певної суми, то вона не вважалася крадіжкою, і поліцейський чи охоронець супермаркету, навіть спостерігаючи, як хтось набивав собі кишені, він не міг йому нічого зробити. Ну, це все пов'язано із так званим маршом БЛМ, який не так давно насправді відбувався в Сполучених Штатах Америки, який показав надзвичайно цікаві явища, коли певного людину з кримінальним минулим, ну, ховали в золотій труні. Ну, це було насправді надзвичайно багато таких повністю абсурдних речей. Ну і от зараз проти тих абсурдних речей значна частина американського суспільства хоче боротися, і вони повірили, що Трамп дійсно проти них буде боротися. Ну і, власне, оця боротьба з наркокартелями – це один із дуже-дуже важливих елементів. Причому в рамках відповідного указу вказано, що наркокартелі прирівняні до терористичних організацій, і вони становлять загрозу для американського суспільства набагато більшу, ніж організована злочинність. Це насправді дуже важливі акценти з точки зору боротьби з криміногенною обстановкою.
Трамп також підписав закон, який обмежує надання громадянства США за правом народження. Про громадянство, які ще укази і що він ще обіцяв відносно цього?
Стосовно громадянства, це один із тих указів, який поки що має невизначене майбутнє, насправді, на предмет відповідності до Конституції, тому що є 14-та поправка до Конституції, яка говорить, що той, хто народжений в Сполучених Штатах Америки, отримує американське громадянство. Проте Дональд Трамп хотів це право обмежити, адже фактично відбувається певна така спекуляція цим правом з метою отримання громадянства для дитини, ну і відповідно після того в рамках об'єднання сімей вже вся родина залишається в Сполучених Штатах Америки і стає громадянами США. Але цей указ Дональда Трампа, він буде проходити юридичну експертизу, вже зараз з'явилися певні судові позови, і я б сказав, що він має таке певне невизначене майбутнє.
Пане Назаре, колись я брав інтерв'ю в одного імміграційного адвоката американського з Чикаго, і він розповідав, що об'єднання сім'ї, коли дитина стає громадянином Сполучених Штатів, може відбутися, коли тій дитині виповниться 21 рік. Я не знаю, як зараз це відбувається. Можливо, я попрошу наших радіослухачів в коментарях написати і поправити нас для того, щоб сформувати правильно суспільну думку. Але, тобто, якийсь цей період 21 рік чекати, якось воно неправильно і довго. Довгий шлях, як він це, до речі, назвав, це його була цитата.
Ну, тут треба володіти даними стосовно безпосередньо американського законодавства. Я підозрюю, що воно має відмінності навіть залежно від штатів, тому що є закони федерального рівня, є закони окремих штатів, які можуть досить суттєво між собою відрізнятися.
Трамп оголосив надзвичайний стан в енергетиці Сполучених Штатів Америки. Що малося на увазі? І, до речі, чи це якось пов'язано із зниженням ціни на енергоресурси?
Це безпосередньо пов'язано з зниженням ціни на енергоресурси. Тут потрібно розуміти, що за умови, якщо, до прикладу, ви заправляєте свій автомобіль переробленою нафтою, то ви купуєте товар, там нафта, бензин, дизель – це вже є товар. За умови, якщо промисловість використовує нафту чи той же ж самий газ для виробництва чогось, то це є сировина, яка входить в собівартість всіх товарів. І, відповідно, висока ціна на нафту, вона автоматично створює, ну, підвищує, дуже суттєво підвищує собівартість тих чи інших товарів. І, відповідно, зменшує купівельну спроможність тих самих громадян, зменшує обороти бізнесу, місцями можуть зменшуватися кількість робочих місць і так далі, і так далі. Тобто це такий певний негативний ефект доміно. І Дональд Трамп про це говорив під час своєї передвиборчої кампанії, що одне із перших завдань, і про це говорять насправді всі республіканські експерти, це, в принципі, те питання, де я навіть не чув, навіть гіпотетично, щоб хтось давав яке-небудь інше трактування, що дійсно Дональд Трамп налаштований знизити ціну на нафту, в першу чергу знизити ціну на нафту на американському ринку, на внутрішньоамериканському ринку, але, ну, само собою, що це пов'язано і в тому числі із зовнішніми ринками, і зараз Дональд Трамп збирається максимізувати видобуток американської нафти і газу, прискорити видавання дозволів на будівництво ліній електропередач і трубопроводів. Зокрема, для цього він підписав укази, це я зачитую із своєї свіжої статті в нашій газеті «Сурма», яка цієї ночі пішла до друку. Він підписав укази для розробки енерговидобутку на Алясці, скасував рішення Байдена про захист арктичних земель і прибережних вод США від буріння. В тому числі він говорить, що для зниження ціни дуже важливим є заповнення стратегічних запасів, які зараз знаходяться на мінімальному рівні за останні 5 років, наскільки Дональд Трамп озвучив в своїй промові. В цьому контексті мені також хочеться згадати про те, що Дональд Трамп під час своєї промови на відкритті Давоського саміту він сказав про партнерські відносини і про величезні, насправді, інвестиції із боку Саудівської Аравії. Якщо я не помиляюсь, він озвучив, що кронпринц Саудівської Аравії вже готовий в Штати інвестувати 600 мільярдів доларів, але зважаючи, дослівно там звучить приблизно так, але зважаючи на те, що у нас з ним дуже хороші відносини, я надіюся, що ця цифра заокруглиться до 1 трильйона. Ну, очевидно, що це стосується в тому числі і використання Саудівської Аравії як одного із найбільших нафтовидобувачів. І, власне, в свій час те ж саме падіння цін на нафту, яке відбувалося напередодні розвалу Радянського Союзу, було пов'язано із збільшенням видобутку нафти, в першу чергу, власне, арабськими країнами.
На інавгураційній промові Трамп обіцяв скасувати політику використовування гендеру та інших нюансів як зброю. Він заявив, що США існуватиме лише два гендери – чоловік та жінка.
Це один із пунктів, який мені особисто подобається найбільше. Я підозрюю, що немає в світі національних чи консервативних сил серед різних народів світу, які виступали проти такого рішення. Знову ж таки, українці, які живуть в Україні, вони до кінця ще не розуміють, про що йде мова, хоча нам в ті ж самі шкільні підручники, чи навіть під час війни ті так звані гей-паради, прайди там і так далі, нам це вже пробували проходити. Шкільні підручники, які друкувалися за наші з вами гроші, вони вже вміщували певні положення стосовно того, що нормальна сім'я – це, до прикладу, не чоловік і жінка, це може бути чоловік-чоловік, жінка-жінка. Це все припиняється. Багато хто не розуміє, що таке гендерність, і думали, що це стать. Ні. Стать – це категорія фізична, фізіологічна, яка є в людини від народження. А гендерність, як вони самі стверджують, власне, оці неомарксистська школа, так би мовити, це категорія соціальна. І гендерів, насправді, як це не дивно, існує кілька десятків, а можливо вже і перевалило за сотню. І я навіть не буду пояснювати, що це насправді означає. Я в свій час записував відповідні розмови, брав інтерв'ю в українського філософа Сергія Чаплигіна. Ми їх друкували в нашій газеті «Сурма», вони є розміщені на Ютубі. Тому, кому цікаво, можете переглянути. І те, що Трамп припинив ці неадекватні речі і сказав, що є дві статі, це є абсолютно природно, і це повернення до природного. І тут потрібно розуміти, що захисники так званої гендерності, вони насправді не займалися нічиїм захистом прав. Вони займалися пропагандою виродженого явища.
і підміною ціннісних, скажімо так, категорій певними антиціннісними речами. Це потрібно усвідомлювати. Захист прав, якщо ми говоримо, до прикладу, про Україну, це створення конкретної, там, не знаю, гарячої урядової лінії, безкоштовне бюро, там, де працює 20 адвокатів, і як тільки когось через те, що він належить до так званих ЛГБТ, вигнали з роботи, образили, вчинили злочин проти нього через те, що в нього там інша сексуальна орієнтація і так далі, то ці всі органи захисту, про які я кажу, починають працювати, мають гарячу лінію, там, я не знаю, з МВС, з Генеральною прокуратурою і так далі, і відповідно вчиняють абсолютно всі дії, які потрібні для того, щоб притягнути кривдника чи злочинця до відповідної відповідальності і відновити права потерпілого. Ось це є захист прав, а не марширування, не знаю, в прифронтовому Харкові, як це було заплановано, причому заплановано, чи марш в Києві, який був запланований на роковини Голодомору, між іншим, в цьому році, воно нічого спільного із захистом прав не має. Ну і, власне, завивання ліволібералів всіх мастей з приводу цієї заборони і скасування гендерної політики, ну, воно зараз викликає тільки таку певну легку усмішку. Я не можу сказати, що буде відбуватися через 4 роки, але здорові сили в рамках всіх народів світу, вони повинні цей час використати для того, щоб не допустити повернення от тих негативних трендів, які були в минулому. В тому числі і ми від тих негативних трендів, живучи в Україні, ми повинні від них очиститись.
Трамп вивів Сполучені Штати Америки із складу ВОЗу. Чому?
Тут питання дуже-дуже цікаве, насправді, як функціонує в цілому Всесвітня організація охорони здоров'я, що відбувалося під час пандемії.
Угу.
Навіть, зрештою, агентство з питань здоров'я CDS в Сполучених Штатах Америки випустило звіт, ну, який є надзвичайно критичним відносно дій ВООЗ, відносно дій влади стосовно тієї ж самої пандемії коронавірусу. І при тому, що він є сам по собі дуже критичним, а насправді він є дуже м'яким порівняно із тими висновками, із тими речами, які озвучував Роберт Кеннеді-молодший, який, власне, в команді Трампа буде очолювати напрямок охорони здоров'я. І тому цей вихід із ВООЗ, він дуже-дуже логічний з боку Дональда Трампа. ВООЗ фінансувалося на 18% із Держбюджету Сполучених Штатів Америки. Відповідно, це досить суттєво підриває фінансування самої Всесвітньої організації охорони здоров'я. І я підозрюю, що зараз в напрямку того, що відбувалося під час пандемії коронавірусу, будуть відбуватися і наукові, і юридичні розбірки дуже-дуже високого рівня.
Вчора говорив з лікарем сімейної медицини вищої категорії Юрієм Мельником, це з Чикаго лікар, всі його знають, наша аудиторія, то він розповідав, що 25% фінансувалося. Ну, не знаю, яка правильна цифра, який правильний процент, але...
Офіційно там сказано 18%, проте потрібно розуміти, що додатково могли бути донори з розряду того ж самого Білла Гейтса, які на правах якихось грантів передавали ще додаткові кошти до річного бюджету організації.
Угу. Зрозуміло, вихід Сполучених Штатів з Паризької зеленої угоди. Це про що?
Це продовження антиліволіберальної політики з боку Дональда Трампа, зелена угода і екологічна тема – це надзвичайно високоспекулятивні речі, які зараз пропагуються в світі. Знову ж таки, для того, щоб глибоко це розуміти, треба читати саме англомовну пресу. В Україні до цього ставляться за винятком, скажімо так, національних та консервативних сил серед українців. В Україні цю проблему мало розуміють, але фактично оці всі спекуляції з боку того ж самого Білла Гейтса, коли він розповідав там про пукаючих корів, чи коли Грета Тунберг, велика захисниця, там вчергове влаштовувала якесь незрозуміле насправді з точки зору логіки шоу, яке повинно було нібито зменшити викиди вуглекислого газу, і при цьому не чіпалися ті ж самі, не знаю, якісь гіганти індустріальні, які насправді викидів екологічних чи навіть токсичних роблять набагато-набагато більше. Ну, це все фрагменти шоу. Коли під прикриттям так званої зеленої енергетики запроваджуються дуже великі тарифи з одного боку, з іншого боку, якщо я не помиляюсь, за 2023 рік понад 1 мільйон гектарів лісу в усьому світі було вирубано для встановлення екологічно чистих вітряків, тобто для екологічно чистої енергетики, то сумарний ефект для планети Земля, ну, я сумніваюся, що він носить плюсовий характер. І навіть біля тих самих вітряків, які виробляють електроенергію, там дуже суттєво змінюється абсолютно все, і, в принципі, середовище стає неможливим для проживання людини. Люди дуже швидко вмирають в таких середовищах. Ну, це окрема тема для окремої розмови. Ну і, власне, це все реалізовувалося і пропагувалося в рамках ліволіберального дискурсу.
Ну, Трамп чітко та послідовно цей дискурс ламає, ну і, відповідно, вихід США із цієї Паризької зеленої декларації, чи як вона офіційно називається, це все, ну, дуже логічно і дуже правильний крок.
Угода. Пане Назаре, можливо, я ще якийсь указ важливий пропустив. Нагадайте, або йдемо до наступної теми.
Ну, в принципі, тут все по порядку, там і скорочення інклюзивності.
А знаєте що, пане Назаре,
Так.
розсекретення матеріалів відносно вбивств Кеннеді.
Ми поки що не знаємо, що там. Це треба набагато ретельніше проаналізувати. Мова йде про вбивство президента Кеннеді, про вбивство сенатора Кеннеді і про вбивство Мартіна Лютера Кінга.
Угу. Сенатора. Лютер.
А насправді матеріалів там надзвичайно, надзвичайно багато. І стосовно того ж Роберта Кеннеді, в інформаційному просторі було дуже багато різних версій, і я маю таку тверду підозру, тверде переконання навіть, що значна частина версій спеціально була зроблена для того, щоб відводити в сторону чи створювати кашу в головах, для того, щоб відводити в сторону від реальних причин, від того, на кого наступав Роберт Кеннеді, проти яких геополітичних сил навіть пробував працювати, тому що, власне, серед тих геополітичних сил і потрібно було б шукати замовника. Але після розсекречення відповідних матеріалів, ну, будемо їх вивчати, журналісти будуть вивчати, можливо, і в мене з'явиться можливість прочитати ті матеріали і зробити якісь висновки. Поки що говорити про це, скажімо так, передчасно.
Дякую, будемо завершувати. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас на прямому зв'язку. Гарного дня, до побачення.
Дякую, всім гарного дня.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.